Шановні майстри, сьогодні мова піде про циклон від DEWALT. Кажуть, що DEWALT, ну як правильно кажуть, дуже дорогий інструмент. А ось і неправда. Просто фантастична ціна на цей непоганий циклон від DEWALT. Він коштує всього-навсього 3000 гривень. Коли мене питають, а які у нього недоліки, а я вам кажу, за такі гроші немає жодного недоліку. Зараз я детально розповім, яка комплектація, як він збирається, з чого складається, ну і, звісно, нюанси, деякі відгуки майстрів по його роботі. Але взагалі, почну з чого? Для чого він призначений? Звісно, якщо у вас ось такий пилосос з віброструшуванням, то вам він і не треба. Тому що цей циклон треба для ось такого пилососа, як мій старенький Bosch, ніяк не може вийти з ладу вже, господі, скільки років працює. От для нього він і потрібний. Звісно, чому я сказав, що ціна смачна 3000 гривень і 11 тисяч гривень від Starmix циклон. Звісно, він кріпиться на пилососі, звісно, є свої плюси, але 3,5 таких циклони можна купити з DEWALT, аніж один Starmix. Врахуйте це. Подивіться, навіть інструкція, українська мова. Українська мова. DEWALT мене просто здивував. Умнічки, навіть на таку техніку, навіть не електроінструмент, і присутня українська мова. Наступне, що він складається? Він складається ось з таких частин. Давайте їх роздивимося. Подивіться, це кришка. Тут така гума йде плотно, яка плотно встановлюється на саму пластикове відро. Пластикове відро, ви бачите, воно з товстого пластику. І досвід майстрів показує, що під вакуум воно не вжимається і не втрачає свою форму. Воно вам прослужить багато років. Він доволі чітко защолкується, немає ніяких люфтів. Деякі майстри кажуть, що там є десь підсос, але просто гумку подивіться, щоб вона була правильно прилягала. І тоді не буде ніякого підсоса. Наступне. Він зараз в розібраному вигляді. Зверху ставиться ось такий циклончик і прикручується болтами. Подивіться, тут така також прокладочка гумова. Зараз я буду збирати, також покажу, як його збирати. Як на мене, мені все подобається. Навіть запаху китайського немає. Так, наступне. Подивіться, як тут здійснюється кріплення ніжок. До речі, гумові самі коліщата, вони не залишать у вас сліда. Ось так вони вставляються в пази, їх навіть прикручувати не треба. Бачите, тут треба прикрутити, ми зараз це зробимо. Але вони дуже якісно вставляються, він розпирається, і тому він легко переміщується по площадці і не перевертається.
Крім того, в комплекті ось такий шланг. Так, давайте подивимося, наскільки. О, він більше десь приблизно 2,5 метра. Звісно, він, ну, такий пластиковий, це вам не фірмовий шланг. Але за такі гроші це просто шикарний шланг. Наприклад, у Боша такий шланг дорожче, ніж цей циклон. Ну, хоча він, звісно, і якісніший. Зараз буду збирати. Ну, подивитись, як я буду збирати. Перше, що ми робимо, давайте ніжки поставимо. Ну, це. Для цього використовується вже викрутки, ніхто не працює. Звісно, у кожного є шурік. Дуже просто ставили, закрутили. Ну, просто фантастично швидко. Тільки, ну, головне мати інструмент. Так, він зафіксували. Перевертаємо. Тепер будемо ставити ось цей циклончик. Тут дивіться, тут, бачите, є пази. Коли ви вставляєте, бачите, ось тут є пази, і вони входять в ці пази, щоб він не прокручувався. Ну просто фантастика. За такі гроші це просто фантастика. Зараз тут є в комплекті, бачите, скільки багато болтів. Вони ставляться і закручуються. Зараз я кручу. Ну, це зайняло одну хвилину. Дуже швидко і дуже просто. Бачите, яка конструкція. Так, тепер будемо під'єднувати шланг і роздивлятися, а що у нас з шлангом. Шланг, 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 шланг. 40 мм. Досвід майстрів вказує, що, звісно, дивіться, ви вставили сюди. І тепер вже сюди треба під'єднувати або інструмент, або щітку, або якийсь виріб. Звісно, це бошевський перехідник, він ніяк сюди не підходить. Отакі насадочки сюди також не підходять. Давайте спробуємо її заштовхнути. Ні. Але майстри використовують від каналізації перехіднички для своєї техніки, бо тут 40 мм, давайте точно замірюю, щоб сказати, скільки тут точно, щоб ви враховували в своїх діях. Так, тут 43 мм зовнішній і 39 внутрішній. Перехідники від каналізації дуже гарно підходять. Це доведено. Наступне. Шланг від пилососа, ну любого там Starmix, DEWALT або інші пилососи Bosch, вставляється сюди. Звісно, як на мене, якщо у вас є такий перехідник від Bosch, він ідеально сюди вставляється. Подивіться, просто фантастика входить і не треба нічого видумувати. Але Отак шланг, коли йде, це неправильно. Майстри ставлять той же самий кутник від каналізації сюди, і потім вже вставляють пилосос. Чому? Тому що, звісно, є тут коліщата, і їх треба використовувати. Якщо у вас пилосос на коліщатах і циклон на коліщатах, то ви тягнете циклон і за ним їде пилосос. Я спочатку думав, що це не може такого бути, що ця конструкція, вона відвалиться, бо воно, ну, скажімо так, досить... Ні, майстри тягають, і ця конструкція доволі міцна, і вона витримує такі переміщення. Тому, як на мене, за такі гроші просто самий найкращий циклон. Якісний, дешевий, можна застосувати до любих пилососів, і у вас ресурс, звісно, фільтрів буде набагато більший. Ви забудете, що таке чистити взагалі фільтр. Бо він забирає, приблизно там написано 90... Щас скажу точно, скільки він забирає. Подивіться, тут навіть це написано. Десь я бачив. Бачите, 99,5% пилу забирає. Так що, звісно, це габаритніше, це, ну, більше місця займає у вас, але, як на мене, якщо у вас звичайний пилосос з віброструшуванням, то це буде вдале ваше придбання. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!